Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і ми знаходимось на ggdrop. І так, після минулої серії, я думаю, ну, оцей кейс здався просто, ну, всім, хто дивився минулу серію, як якимось дуже імбовим. Тому почнемо, звісно, річ з нього. Також промокоди змінились, вся інформація взагалі найперше виходить в телеграм-каналі. Хто не підписаний, раджу підписатись. Але промокоди тепер atomiko і atomiko 11. Все дуже просто, якби, ну, є прикріплений коментар, там все дивіться. 2100, і це злив, до речі, якби це дивно не звучало, оцей кейс дуже рідко прям мене зливає, але от зараз, я так розумію, ну хоча це окуп, бо АВП і ЮСП мене дуже сильно рятують. 4400, таким чином мене окупає реально цей кейсик. Я не розумію, що з ним не так. 750, це, почекайте, а щось буде ще? Ну, Зевс за 900, давай Зевса. Це теж окуп, причому, ну, такий на 800 джипоінтів. Гарний окуп, я вважаю, в принципі, для такого кейсику 606 джипоінтів. Ну, це якась жесть, це реально жесть. Я якби, ну, Юсп знов, Мактен дорогий який. Ну, це окуп, бо це ну, да, це окуп. Кейс. Окей, я думаю, в чому прикол? Я думаю, якщо відкривати його по одній штуці, він, ну, не має так окупати, тому що кожен раз, ну от зараз Мактен, ну я думаю, він не буде кожен раз нам падати, 1500, це окуп, звісна річ. І ще разочок відкриємо, давайте, 606 джипоінтів, думаю, зараз, ну, не повинно окупити, але якщо, ну да, не окупає. Окей, Азімов, хоча Азімов може, ладно, 430, невеликий злив, порівняно з тим, ну, скільки коштував той Мактен, це якби реально маленький злив. Можна зробити апгрейдик на 2000 джипоінтів нехай, в принципі, так солідно, солідно, щоб було б. Отак 18%. І, до речі, ну, блін. Спочатку я подумав, що зайде, але потім воно якось пришвидшилось занадто. Ці кейси поки що чіпати не будемо. І хочу 5 разів Тірекса відкрити. Можливо, вам вже не цікаво, як я кручу цей кейсик, тому я просто піду з нього, хоча не дуже хочу йти, коли ось так сипить 4508. Просто я не розумію, яким чином. От, чесне слово, це може виглядати як байт Щоб ви зробили депозит, але думайте своєю власною головою, тому що на сайті є таке як мінус, і він відносно цього мінусу може видавати. Тобто, якщо ви зайдете, не очікуйте, що вам так само з цього кейсу буде ставити, і вас, скоріш за все, перший раз навіть зільє. Ну, і тому думайте самі, тому що це дуже ризиковано. І якщо ви все ж таки захотіли зробити депозит, краще робити, ну, його з тих коштів, що вам не жаль втратити. Або, наприклад, просто якийсь скін, який вам в КС не потрібен, ви можете сюди закинути і спробувати вашу вдачу випробувати. Ну, повторюю, це все на ваш страх і ризик, тому що злити тут може прям добряче. Окей, AK-47 Elite Build, скільки це, 200 або 150, десь так. 636, що за якість, StatTrak Field Tested. Так, якісь в мене тут ще скінчики є. Можна спробувати зробити контрактик. Давайте два таких кейси, 1600 витрачаємо, все одно я підняв відносно того, що в мене було до цього. Окей, контракт. Пам-пам-пам-пам. Оце все сюди запихуємо. І 1500, 1600 в контракті може випасти. Мінімум це 319, максимум, ну, майже 8000. Полетіли, будь ласка. Це 365, це дуже мало. Я розумію, чому, скоріш за все, мені так ставить, тому що оцей кейсик мене підняв, і все інше зараз мене буде зливати, щось мені здається. Ну, золотий ще безкоштовний кейсик є. Падає Deagle, Deagle докотиться. Це непогано, 784 джипоінти і... А якщо я відкрию три, вистачить, да, три кейсики з агентами, які, ну, кейс подорожчав, бо агенти подорожчали в кейсі. Відкриваємо. Давай, просто видай тисячу. Ой-ой-ой, як же погано, до речі, 5600. Ну, злив. Можна два відкрити. Відчуваю, це дуже дарма я роблю, хоча, ну да, 1000. О, оце гарний агентик. На 300 джипоінтів окуп хтось вибиває ніж, хоча він вибив з Golden Knife кейсу, тобто <laughs> він не окупився. Ну, буває таке. Хоча, якщо гарна якість якась. Ну, Factory New, да, тільки, да, тільки Factory New. Ну, StatTrak там. 6 тисяч є. Щоб відкрити такого цікавого. А якщо я випробую свою вдачу і відкрию рівно один Crimson Web, де мінімалка це 180 джепоінтів, може 1000 випасти. Але я дуже сподіваюся на Deagle за 8К. Будь ласка. Просто витрачаю 3500, це взагалі кейс, який бажано відкривати відразу 5 штучок, але, будь ласка, гарна якість. Ну, не за косарик, тільки не за. Nice!
Що? Це. Ні, якщо що, це дуже пощастило, тому що, ну, я вже готувався до цього дропу, хто дивиться мене давно, той розуміє, що оцей кейс, ну, прям відкривати один раз, це повна жесть. Тому, а може ще? Може ще діглів мені поставить? Я відкрию 5 штучок. Отак, бажано його отак взагалі відкривати, але Deagle за 15? За косарь. А, класно я відкрив, воно просто все мене. Ну да, воно <laughs> мене і повернуло до того бала. Боже, навіщо я відкрив ще? От чому мені цей кейс видав, треба з нього було лівати. Я не лівнув. Ладно, 6500, поїхали, зробимо битву. Так, платіновий кейсик також є. За те, що я дуже багато вже прокрутив, ну, джипоінтів на сайті, тому відкривається ось такий кейсик. Неонуар, ну, зліва краще Неонуар, глок який. Ну, 924 теж непогано. А от битва може мене схавати. Давайте проти двох ботів і якісь просто рандомні кейсики. Вибираємо оцей непоганий. Ну, якщо пощастить, звісно річ. І, ну, ось так, 1600 джепоінтів, 5800, якщо що, залишиться. І якби це все одно буде більше, ніж в мене було на початку серії. Було, по-моєму, 4 або 4500, щось таке. Полетіли. Давай, 114 джепоінтів, перший кейсик, він якби не має вирішувати, хоча це зешка, да, це зешка дорога. І я програю, це мені не подобається, окей. USP. А ні, що? Factory New? Я кажу, цей кейс, якщо пощастить, він жорсткий. Цей Deagle, походу, з того кейсу до мене повернувся. Так, тільки без жартів всяких. Nice, оце я знову виграв. 1400. Я думав, мене зільє, до речі, 6к плюс. 12 тисяч. Це жорстка битва була. Хоча битви мене не люблять на цьому сайті. Поки що, якщо є плашка, то діє промокод ATOMF77, що дає вам один отакий от кейсик. Ну, я відкрию 5, щоб подивитись, в принципі, що може тут випасти. Ну, звісно річ, кейсик дається за певний депозит. Там все прописано в плашці, за депозит від 500, по-моєму, джипоінтів. Ну, 500 і випадає. <laughs> Апгрейд. Ой, ні, не апгрейд, контракт і. А, це баг, скоріш за все, F5. Да, це баг. Ось так робимо. Hard. Давайте hard рівень, може 5К випаде мені. Випадає мінімалка 241 G-point. Давайте пропоную кинути оцей 241 G-point, щоб мені вистачило на кейс з рукавичками. Ну, отак 7 тисяч. Скоріш за все, звісно, не випадуть мені 2%. Ну да, вони не випадають. 29 коефіцієнт, 11 тисяч. Відкривати зараз один кейс за 10к.
Чи ні? От в чому питання моє. Може, Magic 1? Ну, давайте спробуємо, можливо. Угу. Хочеться ще відкрити. Давайте я це і зроблю. Ось тут думаю. 3400 джепоінтів. Nice. Продаємо 12К. А може, я так нафармлю? <laughs> Да, 1700, клас. Давайте за 3000 відкриємо тепер ретро. Думаю, посередині. 2200 мінус 800. Ще раз, давай, ось тут. Який 1100? 1100. Просто падає 1100, якщо. Ну ладно, якби. Окей. Є в мене кейсик цей. Ні, ще 32 тисячі, ще багато. Ой, як багато. Космічний Defuse. Кейс, який, в принципі, на початку, коли він вийшов, він мені жорстко ставив. Зараз вже погірше, але може 1800 nice, але от в кінці ніби нічого цікавого і не випаде. Ну, на 5800 це злив, і можна зробити ще 5 відкриттів, да, мені вистачає. Окей, 7500 витрачається. Не треба. Так, от оці три. О, 4К. Це той самий USP Neo Noir, який коштує ну, дорого коштує він об'єктивно. 17 тисяч. Що можна відкрити, щоб мене не злило, і я зміг нафармити магічним чином, ну, на кейс за 10 тисяч. А от я не знаю, чи треба мені взагалі на нього фармити, бо він може мене злити. Щось не дуже мене радує, то тут як повидавало, ну це мінус 500 джепоінтів, але поки що кейсик фармиться. Ну, той, який за цей дається, за прокрут валюти на сайті. Ой, оце погано. Оце дуже погано. 2600 джепоінтів. Є, нема. 7000 треба ще витратити. Давайте уфошку відкриємо теж за 5000. 5 штучок. О, ЦЗшка це файно, але могла бути ще дорожча. Щось ще може? 900, ну, це. Окей, та ж сума. І 2600 мені треба витратити. А давайте я відкрию просто один кейсик. Фронтмен з гри в кальмара, якийсь чувачок. Подивимось, що видасть, може навіть окупить. А може справа? Справа, ні, ні, не цей. Хоча цей може теж. Да, nice, цей реально може теж. А скільки, як він, пустельний цей? Ну, мінімалка 3800, в принципі, то на то і виходить. Окей, тепер я відкриваю елітний кейс за оберт у 100 тисяч джепоінтів на сайті. Ну, завдяки тому, що мене з 4К підняло, я зараз, в принципі, можу це зробити. А може Code Red і давай за 3К. Ну, за 3К буде взагалі імбово. Nice, 3800 навіть, і мені вистачає на кейс за 10 тисяч джепоінтів. А от чи відкривати його, я вже, чесно кажучи, не знаю, не знаю. Ну, Black and White можемо спробувати. Що тут поганий? USP Deagle. Оце. Ну, бо вона падає за 6, мабуть, що.
Ну і все інше нібито плюс-мінус. Оцей не окупає, оцей, да, о, почекайте. Щось мені не дуже подобається, але полетіло. 10 тисяч джепоінтів. Просто сподіваюся, що не USP і не USP. Це USP. Я його побачив, от він як з'яв... Ну це реально USP. Це реально Black and White видає мені USP. Я на балансі, з якого починав. От що роблять зі мною дорогі кейси. Давайте кейс з агентом, можливо, виб'ємо цього, як його, з Майамі чувачка, який коштує. Ну, який, ну, ні. Ну, це дві, це дві. А ще раз можемо. Хтось, ну, вибиває ножик, щоб просто так для розуміння. А я от кручу, от що я кручу. Це ще гірше, да? А, 1100. Ну я дотискаю, як в минулій серії. Це по... А, 2-2, ладно, не так. Не так погано. Можна гарно? Ну це 2К. Це просто. Це 2100 і мені не вистачає. Да, щось ми догрались, да? Щось ми дуже догрались, хоча отут 2х дає 103 КК 47, 4800. А давайте от тут виберу. Можливо, ось тут давайте. 4К. А тут що було? Скільки ти? А, поняв. Угу, клас. Продаємо 4800. Ось тут, думаю. 3500. Блін, я зараз відкрию, там за косарь випаде. Я вам. От, дивіться, ми навіть це перевіримо. Отут за косарь щось. Ну, 2200. <laughs> Це теж погано, ну це теж погано, насправді. 2500. О, це дорого. Да, це 4К. Вибирати? Давайте, думаю, дроп за 3000 десь випаде ось тут. 3800. Ну, типу, ближче до 4 все таке. Знову відкрию, думаю, за 1500 отут випаде. 8К! Почекайте, може ми зупинимося, бо на наступну серію цей баланс. А давайте ми просто це залишимо на наступну серію. Тому всім дякую за перегляд і зустрінемось якби в продовженні, такому логічному продовженні цієї серії, тобто в наступній.